Radio U A Chicago.
Губернатора Флориди Рона Десантіса про те, що захист України від вторгнення Росії не є життєво важливим інв-, інв-, інвестицією а, і інтересом для Сполучених Штатів. Про це пише The New York Times. Колишня членкиня Палати представників Ліз Чіні заявила, що Десантіс помиляється і, схоже, забув уроки Рональда Рейгана. Це не є супереч-, суперечка за територію. Українці борються за свою свободу. Якщо підкоритися Путіну і відмовитися захищати свободу, безпеку, America а, і її становище на світовому ринку погіршиться. Слабкість провокує а, те, що американські посадовці, які підтримують таку слабку поведінку, а, є найкращою зброєю для Путіна і його влади. Сенатор Ліндсі Грем заявила, що категорично не згодна з тим, як Десантіс оцінює значущість для США того, що далі буде з Україною, і виглядає так, що він не розуміє ситуацію взагалі. Десантіс визнав, що метою має бути мир. Він попередив, що надсилання військ або сучасної зброї, як от винищувачі еф шістнадцять і ракети великої дальності, це є ризик втягнути Сполучені Штати в конфлікт і наблизити нас до гарячої фази війни між двома найбільшими ядерними державами світу. Раніше Десантіс оголосив про намір балотуватися на посаду президента США, чи може скласти реальну конкуренцію нинішньому фавориту партії республіканців Дональду Трампу.
Вибори мера Чикаго, другий тур. Пол Валас отримує підтримку від Джамал Грін та Квамель Рауль підтрим... е, Джамал Грін, а Квамель Рауля підтримує Брендон Джонсон. Пол Валас і Брендон Джонсон заявили про нову підтримку в середу перед другим туром виборів у квітні. У середу більше людей обирають свою сторону, оскільки до виборів залишилося менше трьох тижнів. На двох окремих прес-конференціях Пол Валас оприлюднив низку е, нових е, рекомендацій. Перший відбувся в Чайнатауні, де четверо членів міської ради оголосили, що підтримують його, включно з е, е, Ніколі. Другий захід відбувся в його передвиборчому штабі у Вест-Лупі, де колишній кандидат у мери Джамал Грін оголосив, що він є командою Валаса.
На цьому ситуація в Сполучених Штатах і місті Чикаго також підійшла до завершення. Маємо ще до вас, для вас новини з а, рубрики.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.